Їхали на фестиваль, потрапили у лікарню. 14 запорізьких школярів отруїлися по дорозі до Львова. Усі вони учні єврейської гімназії міста Запоріжжя. Підлітки, яким від 15 до 17 років, та двоє дорослих вихователів приїхали з групою у Львів ще у п'ятницю на міжнародний фестиваль. Того ж вечора у дітей з'явилися симптоми отруєння. А вже наступного дня підлітків та двох дорослих шпиталізували до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Стан дітей з 14 у двох середньої важкості, в інших діток стан загальний є порушеним, проте на сьогодні стан дітей покращився, немає ніяких загрозливих станів.
Остаточний діагноз встановлять упродовж 3 діб. Причиною отруєння школярів могла стати їжа, якою діти харчувалися в дорозі, припускає головний санітарний лікар Львова Раїса Потицька. Адже діти довгий час були у дорозі. Із Запоріжжя група їхала спочатку до Києва потягом, а вже із Києва до Львова автобусом. Вихователі, які супроводжували дітей, від коментарів відмовляються.